Війна в Україні демонструє надзвичайну ефективність західних технологій і те, як вони допомагають зберігати перевагу під час бойових дій. Наприклад, буксировані ста п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці М сімсот сімдесят сім вже не один місяць в руках бійців Зе Ес У нищать російську армію і за цей час зарекомендували себе як проста та ефективна зброя, що має переваги перед радянськими аналогами. Нині ці гаубиці беруть активну участь і в знищенні російського війська у Херсонській області. Артилеристи чотириста шостої окремої артилерійської бригади розповіли виданню «Армія Інформ», як американська гаубиця допомагає їм звільняти Херсонщину. Так, як розповідає артилерист з позивним «Ден», бійці його підрозділу тільки за останні півтора місяці знищили понад двісті цілей, і це ті, ураження яких було підтверджено. Серед цілей М сімсот сімдесят сім батареї САУ, склади з боєприпасами, російські танки й бойові машини піхоти, й навіть два зенітних ракетних комплексів С чотириста. Останні дві знищили максимально влучно. Обидва постріли прямо в ціль. Артилерист загалом дуже позитивно відгукується про цю американську гаубицю, відзначаючи, що це гарний зразок озброєння, яким би хотілося і надалі виконувати вогневі завдання, не повертаючись до колишніх систем. Серед переваг цієї гаубиці називають вже традиційні високоточність, маневреність та далекобійність. Бойове завдання М сімсот сімдесят сім виконує доволі швидко. За хвилину робить п'ять пострілів, уражаючи цілі на відстані сорок кілометрів. Крім того, ракетні системи М сто сорок два «Хаймарс» також все частіше залучаються до контрбатарейної боротьби, знищуючи ворожі ракетні системи залпового вогню та самохідні артилерійські установки. Раніше ми вже розповідали про те, як «Хаймарс» хірургічно вирізає російську зброю, знищуючи ворожу техніку вже не тільки на базах окупантів, але й безпосередньо на полі бою. Нещодавно ж у мережі з'явилося фото ще двох знищених російських САУ, які зустрілися з високоточними снарядами, випущеними з ракетної системи «Хаймарс». Так, згідно з повідомленням волонтера фонду «Армія СОС» Ярослава Тропинова, на знищення двох ста п'ятдесяти двох міліметрових самохідних артилерійських установок два С п'ять «Гіацинт С» було витрачено два боєприпаси, по одному на кожну САУ. Допомагали в утилізації гіацинтів Б П Л А «Валькірія» та система «Кропива». Тут варто відзначити, що насправді САУ два С п'ять «Гіацинт С», якщо дивитися на дані щодо зафіксованої ураженої та трофейної техніки від «Орікс», доволі рідкісна ціль для Зе Ес У. Усього з урахуванням цих двох систем з початку повномасштабної війни було знищено всього чотири таких САУ, ще п'ять було затрофеєно. А на завершення варто згадати, що міністр оборони України Олексій Резніков відзначав, що Зе Ес У сьогодні є прикладом наймасштабнішої трансформації армії з часів Другої світової війни. Зокрема, наразі Зе Ес У активно переходить на навчання та застосування західних зразків озброєння та військової техніки, яке наразі надходить передусім у рамках оборонної допомоги від союзників та партнерів.
Крім того, в українській армії також відбуваються й організаційні трансформації в контексті переходу на стандарти НАТО.